Друзі, всім привіт! Михалича знов на голові, як завжди. Тарарам. Дивіться, що в мене є. Це така монетка, хто знає. В двадцять четвертому році були вироблені, як їх називають, колекційні, да, чи як? Ні, не колекційні, як пам'ятні, чи як. Дивіться. З тризубом. Прикольно. А у мене. І у нас вона не одна така, а все ще є. Антоновський мост. Ось така. П П О. І ось така. Майже колекція, йо-моє. Тому, друзі, як Михайлович як до пенсії доживе. Як здам ті монетки. Як продам ті монетки і в кругосвітку нафіг. Поїдемо з вами, помандруємо, да? У мене, у мене, друзі, плани на мій канал і на YouTube великі. Дай Бог, дай Бог було б здоров'я. То ми з вами, друзі, в кругосвітку <coughs> обов'язково поїдемо, да? Все, друзі, двигаємо на роботу. Ну, а там що скажуть, понятно. Але до комбайнів не дуже хочеться. Холодрига там, трындець. Ми вчора не ходили. Але зараз що скаже бригадир? Подивимось.
Ой, бля, та нахуй.
Тільки не матюкайся, падлюка.
Піп.
Ото піп каже.
<laughs> О, як оце я двома. Ой, хотів один закрити, один остав.
А чи ти двома закрив?
Не. Що грає?
Що гра? Нолик? А, не надо мені нолик. На.
Та шуха грає.
Фу. Яка шоха ти? У чому ти цей?
Це культура така.
Ну, і що? Ось вона. Последня.
Останнє.
Яка ж вона последня?
Ось, о, диви, що він робить. Ох, блін, закусалися і туди, і туди. Та давай отак його.
На тобі край.
Давай, Волюга.
То ж край.
Да що я край? У мене вже одрубаний.
Зарубаний?
Да, вже все. Я вже все.
А що тут можна отрубати? Тут ще нічого не отрубали.
Одиниць у нього.
<laughs> Все, закончив.
Та ну нема. На.
Лись.
Хлопці, ти ху-ху-ху.
Нема. Опа!
Нет слов, нет слов.
Виграв!
Все, все, серце попустило, да?
Михайлович, виключай його.
А це я вже все.
Ти як виключаєш, він виграє.
Слава Богу. Ой. Так. Ага.
Ну що, друзі, Михалич, як зазвичай, після двох часов вдома. Ну що, е- мабуть, я займуся тим, що все ж таки е- прожгу, про, прокалю е- садж, але знову ж таки по розпалюємо. Сьогодні вітер, блін, може, треба було десь взяти, щоб перенестися. А, що хотів вообще сказати, <laughs> що по пораді підписника е- треба, типу, його нагріти і щоб він остив. Е, мабуть, я так і зроблю. Перво-наперво я його нагрію. Хай він остине, тим самим він е, відпуститься метал. Е, а вже друга операція буде, м, значить, е, ну, чернення, я так розумію, треба йому зробити. Ну і е, обжарить правильно. Сіллю, салом. Ну, коротше, розпалюємо. Ну, якщо чесно, я навіть не знаю, чи правильно я роблю.
Можливо, <laughs> прийдеться робити ще одну, блін. Надо було, мабуть, все ж таки спочатку її проколити, а вже потім щось робити з нею. Ну, коротше, що зараз? Зараз нагріваю її. Хай вона почорніє. Е, вогнище перегорить. А вже потім е, ну, розпалю ще раз. Погано, що вітер. Трошечки з... неправильно воно. Так, ну що, друзі, поки я підрубав ще дровцят, дивіться, як вона вже, значить, потемнішала. Блін. Да, трохи я щось не то, ручки, що я не зробив. А, можливо, її було би розвернути, бо вітер. Ну, нехай подивимось зараз. Може, я все ж таки її чимось і розверну. Зараз піду черпак візьму і розверну. Так, друзі, поки я поки я надумав його розвернути, воно вже, бачите, пішло і туди, з цієї сторони. От, я думаю, що воно піде і далі. Ну, можливо, зараз візьму якийсь черпак і спробую все ж таки його розвернути. Ні, друзі, він важкий. Я спробував його повернути, але ні. Але що я зробив? Я угольки туди підсунув далі. То думаю, що зараз воно і там почорніє. Що ти хочеш? Цей бос, друзі, мене вже достав. Уже, ну, якщо чесно, оце починає бісити. Насипає вже ж, ну, всім. Але ж, ви розумієте, він же ж зараз усе зжирає, я вже про це казав. Але зараз оце ж закриваємо луну, вона сидить до самого вечора. Луну відкриваєш, він бігом туди до неї. Бува, у луни залишається, але вона е, на протязі дня вона його поїдає. Так само і коти. Я розумію, він росте, звісно, але ну, ходить виїдати у всіх підряд, це ж теж неправильно. Ще й колеса зараз обсикає. Ну, пес, настоящий пес. Будеш ти, зараз підеш он до себе. І одно ж бігає туди до кухні, до дверей, де коти ж заходять через дірку.
Все ж питається залізти. І все он ходить. Плям, плям, плям. Воно. Ну все, приперся. Да? Привітайся з підписниками. Іди сюди. Бос. Привітайся. От так. Поклонися, молодець, умнічка. Дивись, зіб'єш штатив, зараза. Ну, коротше, друзі, випалюють. Ні, потроху воно темнішає. Але вітер. То вчухне, то да, воно піде. Темніть. Тільки вітер подув, все, воно ж ось ось час летить, бачите, все на мене. А по поводу коментаря від Снейка, в сенсі м- шліфувати треба товстим грубим диском. Ну, я так і робив. Я ж шов сварочний прошліфував е- товстим грубим диском, так, шліфовочним. А вже просто поверхню ось цю, бо розумієш, ну, типу, рукою як проводиш, є такі заусенчики, плюс такі, знаєш, глибокі такі, як сказати, канавки такі, коротше, глибоченькі і подерте. Ну, воно то, звісно, пофіг, ну, можна було і так залишити. Але ж Михалич, йо-моє, ну як так Михалич оставить? Ну, я ще шліфанув ліпістковим диском просто до гладенького. І все, воно просто рівненько, гладенько, ну, можливо, лишнє, але, ну, чого не зробити. <clears throat> Ні, класно. Шліфував класно. Ах, ти що, ти що? Давайте, друзі, підписуйтесь. Або активніше підписуйтесь, давайте до двох тисяч. Та пожарим, посмажем картопельки, поки у Михалича є время, друзі. Бо скоро Михалич як піде на працю повноцінну сутками, буде не висипатися. Вже, якщо чесно, не буде коли і щось посмажить. А так, друзі, на дві тисячі. Ух, як посмажем з вами. Картопельки, м'ясця. Все це заснімем. Як бахнем віскаря, блін. На радості. Або пивка. Тоже хорошо.
Тому давайте, підписуйтесь. Ще, а для того, щоб ще підписувались люди, ті, хто вже є і ті, хто дивиться мої відео, друзі, не забувайте, що відео треба додивитися до кінця і обов'язково ляпнуть лайка. От. Ну, а ще, звісно, круче, якщо ви ще й щось напишете. Це взагалі буде отак. Ну що? Ну що, друзі, бачите, воно темніше. Я вже, правда, що нічого підкидати не буду. Я думаю, воно зараз нагріється вже. Дрова ще. Ага. Да, воно зараз нагріється. Воно вже таке. А, і буде кльово, да, друзі? Буде кльово. А кум казав, я коли обирав цей диск, цей диск я не знаю, з чого він, але він, бачите, він круглий. Один товариш казав, що робив із ромашки, кум казав, що робив то лі з уди, то лі з чого, він такий здоровий. Ну, ось отакий, як у зятя, ось. Друзі, як зятю вона сковорідка, бачите? Ну, от. Свали. Ну, а ось це моя сковорідка, хоч би не поставити. Ну, коротше, вона трішечки менша, все рівно менша. От. І кум мені також казав, та мала, що ти ото робиш, що ти там нажариш? Але ж по суті, що, е, мені ж не кормить все село, правильно? Хм. Якщо там кой-коли посмажить якусь картоплі чи ще чогось, якісь овощей. У нас сім'я п'ять чоловік. Отак. Сковорідка, друзі, вже все, бачите, повністю. Ну і що? Хай тоді перегорає. І вже як костини будемо робити з маслом. Спробуємо потім посмажити яєчко. <laughs> Друзі, ходю оце е, вокруг цієї сковорідки. Воно там потроху перегоряє. І не можу, бляха. А цей запах диму, а цей вид цієї пательні, блін. Прям зараз би кинув кусок м'яса вже. Ух, бля, як зажарив би. Я представляю, тут якийсь запах би стояв, да? <laughs> Вже хочеться. М.
Щось підсмажить. Продовжуємо наш процес. Коротше, що я вже зробив? Я кинув туди вуглі, ті, що вигріб. Вони наразі активні. От. Тому зверху кладемо дровцята. Бос, на, познімай. Ходиш тут без діла. Так, нікому, друзі, ніколи не кажу, робіть так, як я, і буде вам там, що я роблю правильно, хтось неправильно, не знаю. Як казала моя бабуся, вік живеш, вік будеш навчатися. Тому я так само піддивився в інтернеті і що? Наливаю олії. Так. Ну і що, воно нагрівається. Фу-фу-фу. Фу-фу-фу. А тим часом фу-фу-фу, димок попав в глазок. Фу. Та фу, блін.
Як вона пахне, друзі, як ота. Е... Я одразу вспоминаю своє дитинство, коли я з дідом працював на олійниці. І оця у нас була не сиродавка, а жарена олія. Та ви що, який стояв запах. Коли працювала олійниця, е, то оцей аромат макухи і смаженої олії, ну, можливо, не на все село, але на добру його частину був, розносився оцей аромат. І, значить, я в своє дитинство, проходячи додому через ту олійницю, коли вони, вони не кожен день її робили, там щось то лі через день, то лі, то лі якихось там пару днів на тиждень. Е, я, ми обов'язково з хлопцями заходили, і вона там була не в кругах, а така, е, такими пластинками, коротше. І ми обов'язково заходили, брали собі таку трубу, воно вилазило із шнека.
Даються кусок тієї труби брали. Або, припустимо, йшли зустрічати коров.
Е, але ж дітвора ходила, знаєте, пораньше, бо ще ходили на стадіон, грали у футбол. І це, і заходили, брали знову ж ту трубу, йшли, та ви що, красота. Ніякого апендицита не було. Прям розказували, не їж насіння зі шкарлупками. Ми їли макуху. <laughs> Тому там скільки тієї шкарлупки, що ого. Але, друзі, що хочу сказати, що коли підріс і почав з дідом працювати на олійниці, то інші школяри маленькі також заходили, і це мені нагадувало моє дитинство. Так само заходили, брали ту макуху. Так, друзі, ну що, у справу пішло сало. Олію я вибрав. Знаєте, я кажу, що люди вчаться на своїх помилках. Я, здається, зробив одну помилку. М-м-м. Садж, звісно, це справа хороша. Але як бути, коли страва приготується? Якщо ти її не виймеш, вона просто згорить. Що, спробуємо крашанку вбити. Якщо що, бос її з'їсть. Він парень не побрезгує, зараза. На. Та, нечего делать. Але треба якусь лопатку іншу. Ця, коротше, вона пряма. Та, друзі, нечего делать, дивіться. Ви бачите? Дивіться. А? Нечего делать. <laughs> Бачите, це сало. А це крашенка. Подивіться, яка красота. Йоханий бабай, а? Те, тепер ще й Михалич готуватиме. Хіба це не краса? Ніяка сковорідка так не жарить. Та. Я ще щось сам і спробую. Та. Друзі, який там бос? Ви дивіться, яка краса. Я сам спробую. Ммм. Йо-моє. Шедевр. М-м. Смакота. Друзі. Не перевершено. Все. п'ятнадцять тисяч то дешево. двадцять. М-м. За мій садж. Звісно, друзі, після готовки, припустимо, що це я готував. Е, просто-напросто ми беремо ось ці, е, ну, як їх називають, вафельні салфетки, чи полотенце вафельне. Просто витираємо. Я витираю, звісно, на гарячу, але Вам такого робити не треба. Я роблю це акуратненько. Ось таким чином. О, клас, друзі. Крашенка вийшла смачнюча. Наступний огляд буде на цей садж, друзі, вже тоді, коли ми щось надумаємо приготувати. Коли це буде, не знаю. Е, але, можливо, це буде на цьому тижні точно. Чому? Бо начебто <clears throat> на цьому тижні все ж, все ж таки відмінили нашу роботу, а саме бризкання. Е, до понеділка сказали поки що. Е, тому я думаю, що або діти приїдуть, і ми щось обов'язково приготуємо. А тому, друзі, всім бажаю тихої, спокійної ночі. Бережіть себе обов'язково, як завжди. Всім до нової зустрічі, друзі. Всім пока.